Мама — це найдорожча людина.
Мама — це радість за дочку і сина.
Мама — це щастя, океан і добра.
Мама — це море людського тепла.
Мама — це слово найкраще у світі.
Мама — це сонце, яке усім світить.
Мама — це серце, що щиро так любить.
Мама — це ласка, яка всіх голубить.
Мама — це думка, щоб були всі здорові.
Мама — це правда у кожному слові.
Мама — молитва за дітей і сім'ю.
Матусю рідненьку, за це я люблю.